Ну, по-перше, вітаю всіх з сьогоднішнім святом. Друге, що стало причиною? Ну, те, що команда поступилася по дуже багатьом показникам Поділлю, і це закономірно. Це нічого просто дивного не стало. Максимум, що по грі міг би Фенікс розраховувати, це на якийсь там, чесно, об'єктивно, це нічийний результат. При певних обставинах ми ризикували, йшли вперед і отримали другий. По, до хлопців є багато претензій в самому розумінні якби, гри, бо команда складена, ну, от просто з... немає як такої суцільної ще команди, немає розуміння, дуже мало часу. Фізично команда не готова, і я, чесно кажучи, я навіть не можу сказати, скільки треба ще часу, щоб вона хоч трошки була в таких кондиціях, як, наприклад, те же Поділля. Напевно, вже чемпіонат закінчиться, поки команда набере якісь певні кондиції. Ну, це моя така думка, але то, що команда буде битися, боротися і старатися вирішувати свої задачі, щоб прописка, я маю на увазі, це сто відсотків, а сьогоднішній результат, він є повністю закономірний.
Два матчі ви поки що, ну, в обороні були помилки, сьогодні там пропустили, але не можете забити. Виходить вже там більше ста вісімдесяти хвилин без голів і, і майже без моментів, так якщо казати так.
<clears throat> Погоджуюсь, я це погоджуюсь. Ну, в мене є питання, скажімо так, в мене є навіть не так питання, в мене є проблема це в креативності футболістів, в мене нема ротації, я кого міг, того зібрав. Я не кажу, що це погані футболісти, але дуже мало часу. Перша ліга, вона силовий футбол грає, не так просто скрити суперників, а тим більше Поділля. Дуже якісна команда, можу сказати. А нам є над чим працювати, це і так видно. Я це сам розумію. Я це сам розумію, але е, скажу відверто, оборонятися легше, чим створювати момент. Тому і граємо від простоти, стараємося, щоб ззаді, як то кажуть, зіграти строго, а попереду, ну там, навіть момент сьогодні зі стандарту. Ну, ми ж в штангу попали, могли зрівняти, не повезло. Могли вижити, та з нічого, але на півмоменти, які створюємо, ну поки що суцільної гри е, в атаці, щоб домінувати, ми не можемо мати тільки по одній, навіть самій мінімальній причині, то, що ми фізично не готові витримувати ту інтенсивність, яку пропонує нам суперник. Ми просто не готові з тим боротися. Планували, але хлопці не витримують, ну не готова команда абсолютно.
Тобто ви маєте на увазі, що занадто мало часу було на підготовку.
Ну, якщо я команду забрав за тиждень до чемпіонату без зборів, без товариських ігор, то як за мало часу? Його взагалі не було. <laughs> Я взагалі ні одної товариської гри не зіграв повноцінним складом, яким виступав в Прикарпатті. І на сьогоднішній день це просто наша друга гра. Е, бра, була товариська гра з Нивою два на минулих вихідних, так, це третя наша гра.
Ну да, вас, ви не грали минулого тижня, то.
Так, все, все, готуємося далі.
Тобто можна сказати, що команда тільки починає формуватися, що занадто сира. Так, правильно?
Ну, ви розумієте, то, як кажуть, то відмазки, але це є реалії. Команда дійсно формується, вона сира і, і чесно, і на мою думку, вона і далі буде сира. Просто треба вижимати з того маємо, підвести під якесь розуміння, хоча б мати певні бійцівські якості, амбітність, самооцінка має бути на нормальному рівні. А я по ходу таких ігор, навіть я вивчаю футболістів, їхні можливості. Я до кінця не можу кожного зрозуміти можливості. От, ну, от такі ігри мені показують, хто є хто, на що я можу розраховувати, і мені з того треба зліпити. Я ж кажу, завдання дуже простеньке – зберегтись. Воно, з одної сторони, дуже складне, але воно, ну, воно, воно і просте.
Ну, певний запас очок є, але він, як кажуть, може розтаяти дуже швидко.
Повірте, повірте, ніякого запасу очок немає. На мою думку, ніякого запасу такого гандикапу, якого хотілося б, в нас немає. Є попереду шість фіналів. І, і будемо в кожній грі грати на перемогу. Як зіграємо, покажуть ігри і покаже час. Але то, що будемо старатися здобувати очки чи там по очку, це однозначно.
А чи є ще варіанти у вас підсилення складу? Чи це вже все?
Підсилення складу в мене, ну, ну дивіться, підсилення складу ким? Це тільки вільні агенти, які футболісти без команди. Футболісти, які знаходяться на даному етапі без команди, ну повірте, вони ні в якому тонусі, вони не помічники. Поки вони прийдуть в кондиції, чемпіонат закінчиться. Я ж збирав за тиждень до чемпіонату команду з тих, що, з тих, що міг зібрати. Я не міг взяти ні аматорських футболістів, ні з професійних клубів футболістів, ні в оренду не міг взяти. Я зібрав тих футболістів, які вдома сидять без команди. Все, що мені що було, і я довольний. Я дуже задоволений тим, що я зібрав. Бо я, чесно кажучи, стояло питання, чи я взагалі зберу.
Та побачив вільну зону, пройшла передача на дальню, була вільна зона, включився в зону, підібрав, підібрав свою підліву і вдарив, як на тренуванні всі.
Коли виходив на поле, яка була установка від тренера?
Ну, більш бути в опорній зоні.
Та що ти говориш?
Ні,
Сказав, забий м'яч.
ну, в опорній зоні страхувати защитників, та й все.
Тобто установка була більше на те, щоб допомогти команді ззаді зберегти переможний рахунок.
Да, на захист. Да.
Твоє загальне враження від матчу, як вона дивилась з лави запасних і з поля, на полі?
Та хороший був матч, Фенікс хороша команда. Підібрали дуже хорошу команду. Є гравці, які в У П Л грали, є досвід в них. Ну, нам вдалося те, що ми хотіли, ми зробили. Нам головне три, три очки.
Пане Сергій, якщо абстрагуватись від результату, чи задоволені ви грою команди загалом в цьому матчі?
Так, ігрова дисципліна була на хорошому рівні. Вболі... е, е, Вболівальників наших вітаємо з перемогою, президента, ну і Збройні Сили України. Зрозуміло, що це наша основна команда нашої держави. Ну, а якщо говорити по Дава правильно сказав, суперник хороший, гравці хорошого рівня, молодий перспективний тренер Макс Фещук. Ну, для нас важлива була перемога. І якраз Дава так поскромнічав, сказав, що тільки в захисті треба було грати. Ну, але ж по ситуації правильно підключився і забив класний м'яч, переможний м'яч.
Які у вас е, наступна гра у вас проти Кременя, ніби команда аутсайдер, але вона сьогодні виграла і також буде боротися за виживання, і фактично у вас буде гра за шість очок.
сто відсотків це буде хороший матч. Працює хороший тренер в Кременчузі, молода команда. Ми розуміємо, що в якійсь мірі ви праві, що буде матч за шість балів.
Е, Взагалі, наскільки вам вдалося і за рахунок чого змінити гру команди, тому що ну, зовсім два різних Поділля, що було восени і зараз.
Ну, знову ж, в Хмельницькому завдяки міському голові Семчишину Олександру, да, є, розвивається футбол, є ліцей, є інфраструктура. І те, що ми виїхали на збори на класну базу Рух Винники, да, ми, була хороша підготовка, да, і були створені умови, це важливо, да, для того, щоб побудувати команду, треба в цих умовах, да, які є зараз військових, для нас були створені умови для підготовки. Але знову ж це, це тільки гра, ми вже рухаємося далі і переключаємося на матч з Кременчугом.
Ну що ж, дякую вам за гру, ще раз вас з перемогою і подальших вам успіхів.
Дякую за хороші питання. Давайте, удачі.